Продовжуємо. Наступна новина буде цікава всім шанувальникам шансону. І так, зараз конкретні пацани вивчають слова пісні «Владимирський централ».
Владимирський централ, ветер чеверни, китапа майштири, Владимирна.
А тепер задумайтесь, слова пісні.
Владимирський централ, ветер чеверни,
Владимирський
Централ, ветер северный,
Чеверний.
китапа майштири, Владимирна.
Китапа мои штири, зла немерена,
Китапам іштирі, іштирі.
Лисис на черце, чашки кругс.
Лісист на серце тяжкий груз.
на сердце тяжкий груз.
Уявляєте собі? Всі шанувальники е, круга зараз просто злі сидять і думають, що цих двоє плетуть. Дорогі друзі, вчіть і співайте краще коломийки.